Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Дев'ята минула в Україні. ТСН працює у прямому ефірі. Мене звати Наталія Островська. Розпочинаємо. Один загиблий, вже 26 потерпілих. Такі наслідки атаки на Дніпро. Серія вибухів у місті пролунала на світанку. Понівечено багатоповерхівку і приватні будинки. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська з нами наживо. Олю, доброго ранку, якщо можна так сказати. Чи вдалося вже загасити вогонь і в якому стані потерпілі?
Ната, вітаю. Так, ми зараз біля багатоповерхівки, яка після ракетного удару горіла. От, як бачимо, вогонь вже загасили, проте рятувальники досі оглядають оселі та всі конструкції. Наразі туди нікого не пускають. Жителі збираються і чекають якихось новин та дозволу зайти всередину. Як стало відомо з офіційних джерел, тут дивом минулося без загиблих. Щодо даних на цю мить, взагалом внаслідок комбінованої масованої атаки по області одна людина загинула і станом на зараз вже 26 поранених, 14 перебувають у лікарнях, решта вже після надання медичної допомоги вдома. І відомо, що один чоловік у тяжкому стані, йому 55 років, на жаль, має опіки 70% тіла. За його життя нині борються медики. Скажу, що це була просто страшна ніч, бо спочатку летіли шахеди, кілька хвиль була ця атака, а вже на світанку окупанти запустили ракети. Відомо, що є руйнування і у Дніпрі, і в передмісті, і в Павлограді, на підприємствах пожежі. У самому обласному центрі досі підраховують збитки. Ми бачили просто десятки понівечених багатоповерхівок. Тут влітали вікна. Люди кажуть також, що потрощені дахи. Відомо, що також внаслідок атаки два приватні будинки серйозно понівечено та розпочалися пожежі. І ось що розповідають люди про цю атаку.
Вибухало все навколо, всі скло сипалось, дим був, тобто я не знаю, які там пошкодження, але, звісно, пошкодження. Я схватила двох кішок і халат і побігла.
Дуже гучно, кожні 10-15 хвилин були вибухи шахедів, а потім балістика. Страшна ніч була, мабуть, одна з найстрашніших. В коридорі були. Тому що навіть, не знаю, страшно було йти до бомбосховища.
І відомо, що оборонцям неба вдалося збити 39 шахедів, що ворог спрямував на область. Докладніше про наслідки цієї атаки та стан поранених розкажемо у наступних випусках НАТО.
Олю, дякуємо за інформацію. Дніпро сьогодні зазнало масованого комбінованого удару. Вже один загиблий і 26 поранених. Кількість травмованих зросла від ранку. Дякую, Олю. Будемо чекати наступного вімкнення. Під масованою атакою ворога було одразу кілька міст. Над ранок росіяни завдали комбінованого удару по Миколаївщині. Обласний центр ворог атакував балістикою та БПЛА типу «Шахед». Під ударом була промислова інфраструктура, виникли пожежі. А в Снігурівській громаді окупанти поцілили дроном у фермерське господарство. Там теж спалахнув вогонь, його вже приборкали. Троє людей загинули внаслідок ворожих атак на Запоріжжі. У Приморському помер чоловік, який постраждав через FPV-дрон, а у Гуляйполі загинуло подружжя в автівці, в яку влучив російський безпілотник. Одещину вночі росіяни атакували БПЛА. Загорілася будівля фермерського господарства. Вогонь охопив 1000 квадратних метрів споруди. Також зруйнований склад з сільськогосподарською технікою. Пожежу швидко ліквідували рятувальники. Загиблих та постраждалих немає. До двох зросла кількість потерпілих у Білозерці на Херсонщині. Там росіяни скинули з безпілотників вибухівки на жінок. У них уламкові поранення. Поблизу Одрадокам'янки загинув чоловік. Він підірвався на ворожій міні. І ще двоє травмованих у передмісті Херсона. Основний удар російської нічної атаки припав на Дніпропетровську область. Це можна побачити на карті приблизного маршруту російських шахедів і ракет, які запустив ворог по Україні цієї ночі. Окрім Дніпропетровщини, повітряні цілі здебільшого спостерігалися у північних та східних областях. Ще мінус 1070 окупантів на фронті. Генеральний штаб Збройних сил опублікував дані про втрати ворога за останню добу. Силам оборони України в п'ятницю, окрім живої сили противника, вдалося знищити один танк росіян, дві бойові броньовані машини і понад три десятки артилерійських систем. А ще 124 автомобілі і цистерни з паливом. За останні дні українська армія також суттєво збільшила обмінний фонд на фронті. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Заявляє, зробити це вдалося через контрнаступальні дії на Добропільському напрямку. Там сили оборони просунулися вглиб оборони ворога від 3 до 7 кілометрів і взяли під контроль одразу 7 населених пунктів.